Не склали зброю івано-франківська баскетбольна команда «Говерла» у домашньому матчі зустрічалась з лідером регулярного чемпіонату Б К «Хімік». Зупинити переможну ходу команди з півдня говерлянам не вдалось, і франківці поступились з рахунком сімдесят дев'ять на дев'яносто. Таким чином, «Хімік» отримав шістнадцяту перемогу поспіль. Для «Говерли» це стала вже дванадцята поразка у баскетбольному чемпіонаті. Перша половина зустрічі відзначалась рівною грою обидвох команд. Гості зуміли переламати хід гри у третій чверті. Все ж тренер «Хіміка» відзначив говерлян за характер.
В четвертой четверти Говерла проявила характер. Мы немножко как бы начали играть такие качели, то две минуты хороший баскетбол, то две минуты не особо. Но в контексте того, что мы играем, да, играли в три, в три дня две игры, я доволен своей командой.
Головний тренер «Говерли» Євген Мурзін причиною поразки вважає різницю у класі двох команд. До своїх підопічних ніяких зауважень немає.
Сегодня ребята выкладывались на сто, ничего не могу сказать. двадцать шесть результативных передач – это хороший показатель. И вы посмотрите, мы во многих аспектах не уступили «Химику», и подбор после второй половины. Если после первой проигрывали десять подборов, то после второй выровняли, и практически подбор с такими монстрами, которые были на площадке, тяжело бороться.
Останній матч сезону говерляни зіграють двадцять восьмого грудня на виїзді у Львові з командою «Політехніка Галичина».